Цей великий період ми певним чином розглянули. Тепер ми попробуємо перейти вже до абсолютно новітнього періоду української історії, і фактично тут варто більш детально оцінити ситуацію у 1990 році. Справа в тому, що навесні 90-го року відбулися вибори до Української Верховної Ради і до місцевих рад народних депутатів, це на, як би зараз говорили, органів місцевого самоврядування. І оці органи місцеві ради, вони почали діяти за совєтським законом, який був прийнятий з'їздом народних депутатів СРСР. І от це був такий дуже, дуже цікавий перехідний період, коли ми отримали таку дивну ситуацію. Дивно чому? Тому що вперше розвалилася партійна вертикаль. Якщо подивитися, ну, до 90-го року, все було достатньо просто. Існувала рада, яка де юре була вищим органом державної влади на цій території, поруч існував відповідно партійний комітет. Це або міськком партії, або райком партії, або обком партії. Оце була влада де-факто, тому що саме тут приймалися рішення, а у Раді освячувалися ці рішення. Якщо щось було не так, то відповідала Рада, а не партійний орган. І вся система певним чином працювала. А раптом в 90-му році відбувається дивна ситуація. У багатьох міських радах комуністи не отримали більшості голосів. І ми отримали дивну історію, що є міська рада, яка, ну, відверто, якщо не антикомуністична, то точно не комуністична. Там представлені в основному безпартійні рухівці, там Товариство української мови, Гельсінська спілка, ну і багато хто інших незалежних, і які хочуть приймати рішення, виходячи із свого розуміння, як має розвиватися місто. Тут знаходиться обласна рада, яка обиралася по всій території, а сільські території не були такими на той час просунутими, як міські. Вона була комуністичною такою і фактично керувалася обкомом партії. Відразу виникав конфлікт, тому що конфлікт був породжений порочністю системи конституційної, яка вважала, що кожна рада є повновладна на своїй території, але існувала принцип демократичного централізму і вертикалі рад. Тобто на одній території могло бути в межах однієї компетенції рішення міської ради і рішення обласної ради. Або якщо це не місто обласного підпорядкування, то могло бути таке ж рішення районної ради, а потім таке рішення обласної ради. Мало того, за цим радянським законом передбачалося існування двох посад: посади голови ради і посади голови виконкому. Чому так? Тому що ще до прийняття цього радянського закону під занавес розпаду СССР ситуація була така, що фактично керівник виконкому був першою чи ключовою особою в місцевій владі, а не керівник ради. Тому що керівник ради – це людина, яка вела збори, вона не була звільнена, вона фактично не була посадовою особою. Новий закон зробив ці дві фігури посадовими особами, що відразу внесло таку конкуренцію між цими посадовими особами. В результаті ми отримали систему, яка практично не працює, тому що є конфлікт по вертикалі рад і є конфлікт між головними посадовими особами в раді. І саме тому 7 грудня 90-го року в Україні було прийнято закон про місцеві ради народних депутатів та місцеве самоврядування. Саме цей закон зробив дві ключових речі. Він зруйнував вертикаль рад. Він зробив спробу розвести повноваження між різними рівнями органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо на площі в місті рішення про дозволення мітингів може приймати міська рада, то вже ні районна, ні обласна рада не може прийняти рішення щодо заборони проведення таких мітингів чи навпаки дозволення комусь іншому, що мало місце на початку 90-го року. Це була ключова річ. Друга річ, яка була ключовою і яка часто залишається недооціненою, це те, що було прийнято рішення, що базовою одиницею місцевого самоврядування є, там було навіть прямо записано, сільська рада, селище, місто.
От це було дуже важливо, тому що сільська рада, частина сільських рад складалася більше, ніж з одного села. Їх могло бути 3, 4, а часом і 10. Тобто, фактично, це був той прообраз гміни. Але, на жаль, чому це не дало такого великого ефекту, як це дало ефект в Польщі? Тому що у нас була дуже висока подрібненість цих базових одиниць, і через деякий час все почало звертатися назад. Тому що відразу після впровадження цього закону виявилося, що частина органів місцевого самоврядування базового рівня не спроможна вирішувати питання, наприклад, шкільної освіти. Тому що рада маленька, дітей мало, шкіл нема, і тому вона не може цим займатися. Якщо не може займатися цим частина органів одного рівня, то ці повноваження переходять на вищий рівень. І таким чином достатньо швидко повноваження, які були передані фактично базовому рівню у 1990 році, почали перетікати на районний рівень. Але ж знову ж таки, пам'ятаючи те, що ми розглядали буквально кілька хвилин тому, районний рівень у нас також був створений не зовсім логічним, не на зовсім логічних правилах, і тому ми мали одні райони були великі, інші райони були малі, в одних районах були міста районного значення, де був сконцентрований потенціал, який впливав на цей район, а з інших районів були витягнуті міські поселення, місто обласного значення витягувалося з району, і фактично економічна спроможність оцього бублика навколо міста обласного значення була такою невеликою.